Луганщина – це те місце, таке дуже цікаве місце в Україні, де поруч сусідили ось два абсолютно різних, ну, до певної міри, різних світи. Тобто Слобожанщина і, власне, той Донбас, промисловий Донбас з шахтами, заводами і всім, чим годиться. Я можу називати себе корінним луганчанином, луганцем, мешканцем Луганська. Я народився на вулиці Ломоносова, якщо хтось пам'ятає. От. Але коли мені було три роки, батьки переїхали на мирні квартали, а саме на квартал Ольховський. От. Вони ще тоді будувалися. От я пам'ятаю, от одне з перших вражень дитинства, коли я дивлюсь у вікно цієї багатоповерхівки, дев'ятиповерхівки, і от дивлюсь, як виростає дев'ятиповерхівка напроти через вулицю. Тобто, ну, фактично я виростав разом з цими мирними кварталами. Чомусь от так склалося, що коли я згадую про Луганськ, власне, про оте довоєнне життя, як кажуть, я чомусь так на думку спадає мені передусім оці от поля, які були за мирними кварталами. Це ж була окраїна міста, я там трошки вийшов за оту дорогу, да? І вже починаються ці поля, ці такі балки, ярки. От, і мені там дуже подобалося гуляти, і от чомусь у мене при слові Луганськ я чомусь згадую не місто, в якому я прожив, не ті бетонні коробки, серед яких пройшло моє дитинство, не там якісь там центральні райони міста, де ми всі гуляли, де я вчився і так далі. А от саме ось ці заміські поля. Взагалі історією Донбасу, скажімо так, я почав цікавитися, ще коли вчився в університеті. Ну, тобто це ще задовго до чотирнадцятого року. Ну, але тоді цей інтерес, він був, знаєте, такий, ну, доволі абстрактний. От, як, як завжди, ми живемо на якомусь місці, ми, і ми не сприймаємо як, як щось специфічне і таке, що варте уваги, особливої якоїсь уваги. Але, звісно, коли сталися події чотирнадцятого року, коли сталася окупація, то питання Донбасу, воно стало руба, це було дуже таке гаряче для всіх питання, дуже скандальне в якомусь навіть сенсі, тому що тоді ще суспільство не одразу сформувало своє бачення цих подій. І тоді вже, я вже на той час був журналістом, мені вже довелося набагато більш активно підключатися до висвітлення цієї теми, тому, не тому, що це було хайпово, просто тому, що я відчував, що це, ну, в якомусь сенсі моя місія, мій обов'язок розповідати про Донбас, про той край, з якого я, в принципі, в якому я сформувався і який я вважаю своєю малою батьківщиною. От, ну, як то кажуть, хто як не ми. От. І саме тоді я почав досліджувати Донбас більш ґрунтовно. От, у дві тисячі вісімнадцятому році вийшла моя перша книга, вона називалася «Дикий Схід». Ну, власне, це був нарис історії та сьогодення Донбасу, там, починаючи від заселення цього краю, да, там, дикого поля, і, власне, до вже подій там, нашої сучасної історії, вже періоду там, незалежності України і так далі. От. А от в минулому році я написав ще одну книгу і видав це, називається «Слобожанська історія». І це теж, якби, це спін-офф моєї попередньої книги. Це так само розповідь про минуле Донбасу, в широкому сенсі, як це кажуть, але насправді це історія про оту Слобожанську Луганщину, яка е, вважається Донбасом, так дуже часто називають. Да? Ну, Луганська, Донецька область, тут це ж Донбас, Донбас – це дві області, але насправді половина Луганської області – це якраз ота Слобожанщина, про яку я розповідаю в цій книзі. І це вже не історичний нарис, а це розповідь про життя от трьох моїх, трьох поколінь моїх предків по батьковій лінії, тобто там прапрабабусі, прабабусі, дідусі і, власне, от мої бабусі, бабу, бабуся і дідусь, які вже, ну, вже померли, але це те останнє покоління, яке я ще знав. От, і на основі от сімейних там, переказів, спогадів, оповідок, от я, там, деяких документів я намагався реконструювати долю цих людей. Ну, і, відповідно, це була історія про Луганщину, тому що ми не можемо відокремити людей від того місця, де вони жили. Проблема Слобожанщини в тому, що вона трошки як поза фокусом уваги перебуває. Ну, от, там, Галичина, наприклад, там, Волинь, там, ну, якісь у нас є асоціації, да, багато асоціацій. Але Слобожанщина – це не менш цікава історія, насправді, це не менш особливий регіон, ну, в принципі, як і будь-який регіон, який є особливим. Слобожанщина – це не просто там якась, знаєте, перехідний такий стан між росіянами і українцями. Абсолютно ні. Це сто відсотків українська історія. І ця історія дуже цікава, тому що ми, наприклад, я от спілкуючись з людьми, з людьми, які, як очікується, в принципі, мають якесь уявлення про минуле, там, про історію, ну, якусь ерудицію загальну. Але для них Слобожанщина – це якась абсолютно тера інкогніта. Ну, дуже часто таке трапляється. Це я нікого не звинувачую, це не закид, але це просто така дивна історія. Дивне спостереження таке для мене було. От, наприклад, що таке козацько-селянська колонізація Дикого поля?
Ну, ми не маємо якихось таких яскравих асоціацій. Ми добре уявляємо собі, наприклад, що таке була колонізація Дикого Заходу. Оці всі пілігрими в своїх кибітках їдуть. Ми ж всі дивилися фільми про це якісь, ми, можливо, чули якісь пісні, книжки читали. Тобто для нас вже цілий асоціативний ряд про це. А про Слобожанщину такого немає. Хоча це була дуже епічна історія насправді, тому що люди фактично їхали в невідомість. В край, де не просто порожньо, а спробуй в порожньому степу от вижити, коли ти приїхав. Да? А там же ще є татари, є ще свої, так би мовити, православні, близькі культурно-релігійно люди, але які вважають ворогом будь-кого, з кого можна зняти штани, в принципі. І бандити, грабіжники, все що завгодно. Тобто це була дуже загрозлива територія, насправді. Це ж не була просто велика галявина, на яку ми приїдемо, як хобіти там будемо жити. Це була реально, було реально суворе випробування. Дуже багато людей під час цього переселення от з правобережжя, вони, вони вмирали. Вони вмирали від голоду, від хвороб. Деякі наскільки опинялися в такому жахливому становищі, що вони добровільно здавалися в полон татарам. Ну, тобто це була дуже ризикована історія, насправді. Так, так вони не плили туди на Мейфлауері, але <laughs> це не означає, що їм було дуже добре і комфортно. До того ж, для людини наважитися, от кинути свою домівку, своє рідне там село, повантажити оце рухоме там своє майно, що, що влізе в того воза. Деякі навіть, до речі, церковні дзвони знімали і їхали з церковними дзвонами так в порожнечу. Е, і ну, це, це відважний крок насправді. Це просто стрибок віри такий, тому що тобі не гарантований жодний успіх. Це треба бути дуже мужніми, сильними людьми. І провідниками цих людей були ці народні лідери, яких називали осадчими. Вони, їхня задача була провести людей і осадити їх, тобто налагодити їхнє життя на новому місці. От, і організувати це життя. І не просто так формально дати якийсь там дозвіл чи команду, а це були ті лідери, яким люди довіряли все своє життя і життя своїх дітей, дружин і всіх, з ким вони їхали. І то це був народний подвиг, фактично, бо ці слобожанські колоністи, вони, по суті, розсунули території замешкання українців на чверть. Отак тихою сапою. Ну, мало кому з українських воєначальників, державців в нашій історії вдавалося зробити аж такий подвиг. А це зробили люди, які просто їхали е- і обживали оцю землю. От. І це була дуже така героїчна, дуже Така епічна, направду, історія, от, і про яку ми, на жаль, до сих пір ще якось не можемо взяти і згадати. Знаєте, от це, хоча по факту це історія боротьби, це історія праці, ну, і це якраз та народна історія. Тобто це історія не про якихось політичних діячів, які там проголошували якісь універсали, там, чи, там, чи про громадських якихось діячів, які там утворювали якісь партії і так далі, організації. Це окрема історія, це дуже важливо. А Слобожанщина – це історія про людей, про звичайних отих людей, імена яких вони в більшості фактично забуті, зникли з колективної пам'яті, але плоди праці цих людей і їхньої відваги, вони є і вони реальні. І тільки в силу історичних обставин кордони української Слобожанщини, вони такі, які вони є сьогодні, відповідно до української конституції. Хоча насправді українці розсунули ті кордони набагато далі на схід, як ми це знаємо тепер вже, з початком Курської оборонної операції. От. І тому, якщо ми згадаємо про Слобожанщину, дуже багато речей стануть на свої місця. Ну, наприклад, питання про те, от Луганщина – це, це територія, де мешкають українці, чи це територія, яка належить до України по Конституції, але там в силу певних причин мешкають якісь неукраїнські люди. Ну, постановка питання цього насправді вона позбавлена сенсу. Якщо ми подивимося на ту саму Слобожанщину, то згадаємо історію, то такі дурні питання просто відпадуть. А якщо ми трошки зануримося в історію Донбасу, ми також зрозуміємо, що е, ось е, ці промислові райони Луганщини, Донеччини, які дійсно були зросійщені. Але це історія не скільки про переселення росіян на ці землі, скільки про денаціоналізацію українців, які мешкали на цих землях. Основним донором, насправді, для залюднення Донбасу всю історію цього промислового краю були українські терени. Але проблема в тому, що специфіка Донбасу, в силу от промислової цієї економічної специфіки, вона була така, що люди якби втрачали там свою ідентичність. Це було трагічно, але це було об'єктивно. І це було ще задовго до системної політики русифікації на цих теренах. В дев'ятнадцятому столітті російському уряду було абсолютно плювати, якою мовою там розмовляють ці люди. Ці люди – це був витратний матеріал, робоча сила для того, щоб західні промисловці сюди приїхали і допомогли Росії зробити технологічний ривок вперед, модернізувати свою економіку, своє виробництво. От. І цим промисловцям надавалися, по-перше, оця безлімітна робоча сила, місцеві аборигени, як то кажуть, і ці трудові мігранти. По-друге, їм надавалися Всі можливості тут будувати, вкладати гроші, все завгодно. І, по-третє, їм давалися величезні державні замовлення. Всі оці Юзи, Гартмани, всі інші титани донбаської промисловості, це були справді талановиті люди. Це були дійсно люди, які спричинилися до того, що виник той Донбас, який ми знаємо. Але всі ці люди приїхали тут заробляти гроші. дев'ятнадцяте століття – це час, коли в Україні набирали обертів ці процеси національного пробудження. Але Донбас повністю випав з цього тренду. Не тому, що Донбас якийсь там, ну, якийсь, знаєте, як бракований, да, якийсь проклятий. Не тому, що там жили якісь люди, ну, які, на яких лежить якийсь первородний гріх, так би мовити. Просто об'єктивно умови склалися так, умови життя цих людей. І ці умови не були ними обрані, вони їх не обирали, так сталося. От. І, і що от з цими людьми відбувалися певні деформації. Так, десь не вистачило там здорового глузду в чомусь розібратися. Так, десь не вистачило якоїсь там самоорганізації, волі, чогось там ще. Але просто були об'єктивні історичні тренди, які переїхали всіх цих людей просто от, ну, ну, як танк. І мало хто міг щось з цим зробити. І якби в такі самі умови були поставлені люди в будь-якому іншому регіоні України, з ними б сталося те саме. І це важливо не тому, щоб виправдати мешканців Донбасу, якось там зняти з них якесь там тавро, відчистити від стереотипів. Це важливо для розуміння, як, в принципі, працює цей долбаний світ. Цей світ не найкраще місце, яке можна собі уявити. Це він непривітний, він загрозливий, тим більше, коли поруч Росія. Знаєте, от перехід від отої промислового там, чи постіндустріального Донбасу, ну, тим, який він був, в принципі, вже в двохтисячних, дві тисячі десятих роках. От перехід від нього до Слобожанщини, він відчувається фізично. Тому що коли ти приїжджаєш там з Луганська кудись там в Старобільськ, чи в Новопсков, чи в Білокуракіне, чи в Сватове, ну ти просто потрапляєш в інший світ. Це як багато от людей, які писали про свої враження про Слобожанщину ще там в дев'ятнадцятому столітті, і раніше навіть. Тобто вони от писали, що от Слобожан, от про Слобожанщину, що це от якась там особлива порода людей. Вони от інше поводження, вони інакше себе подають, скажімо так, вони інакше розмовляють. І знову-таки, це не суто про мову, це про інший тип українця. Він не гірший, ні кращий, просто інший. От. І е, мені дуже подобається, що от, е, одному з джерел, зараз не пригадаю в якому, е, я прочитав про те, що такий розлогий опис того, що от слобожани, вони неспішні.
І ось, можливо, оце от, якщо говорити про особливість Слобожанщини, прямо таку от специфіку, от таку найбільш, найбільш от характерну, це оцей слобожанський дзен. Це таке от, це те, що неможливо пояснити якось і помацати, але коли ти його відчуваєш, то ти його вже відчуваєш, і ти його вже не забудеш.